Як зареєструватись на Бінанс так, щоб вас не зламали, як здійснювати перекази криптою так, щоб ви не втратили гроші, там є дуже важливий нюанс, який я розкажу, а також за що блокують рахунки. Тому дивись це відео до кінця для того, щоб в тебе не було потім проблем. Давайте почнемо з реєстрації. Для того, щоб відкрити рахунок, переходимо за посиланням під цим відео. І якщо ви зареєструєтесь за моєю рефералкою, у вас буде менша комісія, ніж зазвичай. Вводимо вашу електронну пошту, натискаємо галочку і натискаємо далі. Ввели код, який нам прийшов на електронну пошту, і створюємо пароль. Далі, далі. І тепер нам потрібно завантажити додаток. Я спускаюсь нижче і натискаю «Завантажити для Android». Поки додаток завантажується, наголошу один момент. Дуже важливо для того, щоб у вас була ваша електронна пошта або номер телефону максимально захищені. Якщо ви реєструєтесь через електронну пошту, обов'язково пройдіть додаткові захисти для безпеки, тобто встановіть аутентифікатор, підключіть також номер телефону для того, щоб вашу електронну пошту було не так просто зламати, тому що ви можете встановити додаткові захисти на вашому Binance чи на будь-якому іншому обліковому записі, де ви зберігаєте кошти, чи де ви зареєстровані, тому що вони отримують доступ до вашої електронної пошти, а потім і до Binance. Це вже буде набагато легше. Якщо ви реєструєтесь через номер телефону на будь-якій платформі, обов'язково рекомендація найважливіша: прив'яжіть ваш номер телефону до вашого паспорту. Тобто ви, наприклад, у вас Kyivstar чи lifecell, неважливо, ви берете ваш паспорт, йдете до оператора в офіс і говорите, що ви хочете прив'язати номер телефону до вашого паспорта, для того, щоб ваш номер телефону не можна було відновити без вашого дозволу, без відвідування з паспортом офісу. Тому що є схеми, коли людина може заволодіти вашим номером телефону без вашої участі, якщо він не прив'язаний до паспорту. Продовжуємо відкрити. Далі. Тепер ми авторизуємось. Далі, далі. Тепер проходимо верифікацію, вибираємо вашу країну, а також завантажуємо необхідні документи. Давайте по черзі продовжити. Вводимо ваше прізвище, ім'я по батькові англійською мовою. Тобто як в документі, який посвідчує вашу особу. Дата народження, продовжити. Вводимо вашу адресу, натискаємо продовжити, повний номер телефону, паспорт, продовжити, продовжити. Вибираємо документ, який у вас є, внутрішній або закордонний. Додати, зробити фото. Тільки так, щоб у вас не було фото розмите, ніяких бліків, тому що може не прийняти. Окей, продовжити. Продовжити. Тепер потрібно пройти верифікацію, обов'язково повторяйте ті рухи, які вам говорить, і щоб нікого не було в кадрі, нічиї руки, нічийого лишнього обличчя, тому що система працює автоматично, вона може це розпізнати як якесь шахрайство або змушення до проходження верифікації, може відхилити і потім можна взагалі не відкрити рахунок, тому тільки та особа, яка відкриває рахунок на себе. Продовжити. Верифікація знаходиться на розгляді, і перш ніж продовжити, рекомендую підписатись на мій Telegram, там я частіше пишу про крипту, про бізнес в цілому, тому підписуйся. Перше, що ви повинні зробити, це убезпечити ваш аккаунт, безпека. Як мінімум, рекомендую встановити застосунок аутентифікатор для того, щоб ви, коли заходите, підтверджували через звичайний аутентифікатор для того, щоб аккаунт був якомога більше захищений. Це ви вже можете зробити самостійно. Щодо блокування рахунків, дуже часто рахунок можуть заблокувати, це якщо ви маєте якийсь зв'язок з особою, яку в чомусь підозрюють. Наприклад, ви обмінювались чи надсилали кошти, чи отримували кошти від людини, на яку відкриті різні кримінальні справи, яка до чогось притягувалась раніше, чи зараз її розшукують. Тому будьте обережні з тим, кому і що скидаєте. Тут появився також список основних причин, за що блокують рахунки, тому майте на увазі. Якщо в тебе є якісь питання, пиши їх в коментарі. Тепер рекомендую подивитися ось це відео.